Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми приготуємо смачні м'ясні ватрушки із тушкованою капустою. Пам'ятаєте, декілька днів тому я викладала відео, де показувала, як я тушкую капусту свіжу із квашеною, а також з додаванням грибів. Оце вона є та капуста, яку я сьогодні буду використовувати в цих ватрушках. А ще я взяла триста п'ятдесят грам фаршу, у мене курячий, можна взяти будь-який, одну середню цибулину, сире куряче яйце, сто п'ятдесят грам кисломолочного сиру і ще приправи за смаком. Все буду перебивати в блендері. В чашу блендера відправляю нарізану цибулю, фарш, сир, яйце, тобто все, що підготувала. Якщо у вас немає блендера, не біда, можна все перекрутити на м'ясорубку. Фарш перекручений буде ще ніжніший, і цибуля перекрутиться, а також сир кисломолочний не буде в грудочки збиватися. Сир беріть той, що вам подобається, головне, щоб він не був кислий. З приправ я взяла сіль, сухий часник, а також чорний мелений перець. Можна ще додати паприку, я забула. Так наші ватрушки будуть ароматніші і не такі бліді. Для чого заморочуватися в приготуванні таких ватрушок, я вам зараз розкажу. Якщо вам надокучило готувати звичайні котлети, або ви хочете ті ж самі котлети, але подати ефектно, тому приготуйте такі ватрушки. А ще такі ватрушки підійдуть для тих вередунів, хто не хоче їсти кисломолочний сир, або й взагалі не люблять котлет. Це не котлети, це м'ясні ватрушки. Та й взагалі, якщо ви любите експериментувати, любите готувати щось новеньке, ця страва якраз вам підійде. А ще ж, звісно, можна таку страву подати на святковий стіл. Це буде оригінально, а також можна її вживати і діабетикам. Так як я буду використовувати тут іще отаке цікаве борошно, у мене кунжутне борошно, дивіться, воно мало вуглеводне. У цьому кунжутному борошні сорок шість і два грама вуглеводів на сто грам борошна. А це гарбузове борошно, тобто зроблено з насіння гарбуза. Тут взагалі вуглеводів тридцять два і чотири грама на сто грам самого борошна. Гарбузового борошна додаю одну повну столову ложку, а кунжутного дві столові ложки. Може, ви не звертали уваги, то я вам скажу, у звичайному білому борошні сімдесят два грами вуглеводів на сто грам самого борошна. Бачите, яка різниця велика. Зразу попереджаю, що це ніяка не реклама з борошном. І взагалі, поки що я на своєму каналі нічого Не рекламую, а показую вам, чим я сама користуюсь, і щоб ви знали теж і слідкували. Купуєте щось, подивіться, ага, скільки там вуглеводів. І навіть якщо ви не діабетик, я думаю, це і для вас буде цікаво. Краще використовувати те борошно і ті продукти, які більш корисні для нашого організму. Ці ватрушки я буду запікати в духовці. Форму, в якій буду запікати, змащую олією і ложкою викладаю фарш на деко. Руки змочую в воді або в олії і з допомогою рук формую наші ватрушки. Також роблю такі заглиблення, щоб потім туди можна було відправити нашу начинку. Начинка ж у нас, ми пам'ятаємо, тушкована капуста. Капусту можна приготувати зарані, так як зробила це я. Ми вже трошки її поїли, а це те, що лишилося, використовую в цих ватрушках. Це буде, я думаю, що дуже смачно. Зверху ще капусту змащу сметаною. На кожну ватрушку додаю по одній чайній ложці сметани і розмазую її. Ватрушки буду випікати в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці десь хвилин тридцять-тридцять п'ять. Я думаю, цього буде достатньо. Ватрушки спеклися, можна смакувати, знімати пробу. Такі ватрушки можна їсти на сніданок, на обід, а також на вечерю, без шкоди для нашої фігури і для здоров'я. Ватрушки ще присипала зеленню. Дивіться, красота! А тепер спробуємо, чи смакота, але не сумніваюся, що це дуже смачно, ароматні, так і хочеться з'їсти їх.
М-м-м, смакота. Ватрушки вийшли дуже ароматні, ніжні, ситні, смачні. Можна готувати. Тож не сумнівайтесь, готуйте й смакуйте, пригощайте своїх рідних, готуйте на святковий стіл, а також подавайте до буденного столу їх. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, готуйте за моїми рецептами, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Мені дуже приємно відчувати зворотній зв'язок з вами. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.